Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали невдовзі. Звільнений прем'єр Шмигаля стане міністром оборони замість Умєрова, який поїде послом до Сполучених Штатів Америки. Нардеп Железняк. Міністр освіти Лісового звільняють, заміна невідома. Міністром економіки стане Олексій Соболєв. Міністра спецполітики звільняють, міністра ветеранів залишають. Якщо звільнять міністра енергетики Галущенка, то місце займе Світлана Гринчук, яка міністр екології. Міністерства єдності ліквідують, смерті всьому напрацюванню. В той же час Безугла пише наступне про Свириденко. Коротше, Єрмака злякався, йде на посаду, яка б його інституціонувала, і сховався за жінку, да розвиток, на який ми заслужили. В той же час Тарас Чорновіл підкреслює, інтриги не прийшло. Єрмак під власну легітимізацію на посаді прем'єра голосів не зібрав, Арахамія підніжку зробив. А далі звичне шмигалівське шило на свиридівське мило. Сенсу жодного немає, бо Свириденко і так уже віддавна керує урядом у ручному режимі. А Шмигаля лише на камері відкриває засідання, підписує документи та бере на себе всю відповідальність саме так. Для чого міняти одну підставку Єрмаку на іншу підстилку? Я описував у YouTube єдиному логістичний варіант, який має сенс. Це в останню мить, коли конверти з грошима вже роздані, влаштувати підміну і завести саме Єрмака. Але тепер уже коли сам Зе попален, це навряд, ну хіба зайвий раз показати українчикам та всьому світу, що Зе в гробу бачив і конституцію, і закони. Річ у тому, що закон про правовий режим воєнного стану чітко і однозначно забороняє припиняти повноваження уряду при дії ВС, відставка окремих міністрів та хоч усіх, це не припинення повноважень уряду, а от відставка прем'єра тягне за собою відставку всього уряду автоматично, що заборонено законом. Тому перше завдання – показати, що нашим зеленим недорослям законом не писано, а друга підстава – показати всьому світу, що цьому безпредельщику не указ навіть Конституція, що заявив сьогодні на це зейло. Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду ближайшим часом. А Конституція йому це прямо забороняє робити самостійно, і це не дрібничка, самовільне і антиконституційне захоплення влади повноважень. Президент за Конституцією в парламентсько-президентській республіці виконує лише ритуальну функцію при внесенні кандидатури прем'єра. Він не має права нічого пропонувати. Ініціює, висуває тільки коаліція. Її в нас немає, а є монобільшість на правах коаліції. Вона згідно статті 83 Конституції має провести збори більшості, на яких висунути кандидатуру прем'єра і відправити її президенту, той згідно зі статтею 114 має внести саме цю кандидатуру. Жодного права ініціювати в нього немає. Він може лише ініціювати обрання двох міністрів – Міністерства оборони і МЗС. Усі решта, що не входять в його повноваження і голосуються радою включно за ініціативою прем'єра, оскільки ще не відправлений у відставку старий уряд, що вже є незаконно під час дії ВС, не було зборів коаліції та подання з ради кандидатури на прем'єра вже ініціює, що це вкотре грубе потоптання Конституції. Питання просте: для чого, якщо і так нічого не змінюється. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що після вчорашньої зустрічі із представниками Сполучених Штатів Америки, зокрема Келлогом, і заява Єрмака уже в нього на столі та підписана. Єрмак має 10 годин, аби оголосити про це публічно, інакше це зробить сам Зе. Президент обрав ту сторону союзників та Залужного, які ставили тверді ультиматуми. Втім, Єрмак може задіяти і козирі. Ці 10 годин стануть вирішальними. В той же час під час зустрічі з Келлогом Єрмака таки попросили вийти за двері. Розмова була сам на сам. Невже таки Зеленського переконали? Слідкуємо за руками. Що ж, 2 тижні суцільних скандалів і гри на наших нервах, пише Петро Дербаля. Дивує уперта переконаність Офісу президента в тому, що їм завжди постійно будуть доводити, бикувати і петляти, дозволяти від поставлених РУВА вимог щодо кадрових рішень і відновлення реформ. Півтора року знадобилося Зеленському і Єрмаку, щоби зрозуміти, ні Єрмака, ні Маркарову не хочуть бачити в Білому домі і не будуть вести з ними жорстоких перемовин. Невже було незрозуміло, з цим пов'язано буде опиратись Зеленський, і чим пізніше він їх звільнить, то більш негативні наслідки чекають на Україну і на нього особисто. Вони це чудово розуміли, але завжди надіялися, пропетляють. Бо з Байденом вже получилося, зараз не вийшло. Все, чого вони добилися, так це чотириразова зупинка постачання зброї України. Репутаційні втрати для України, особливо для Зеленського Єрмака, і двопалатний консенсус блокування контактів з Єрмаком. Невже треба було дочекатися, щоб вам прямим текстом через політику із The Economist сказали «звільнять Єрмака»? Питається, нафіга ви це зробили, дубодятли? Друге питання – відновлення, проведення реформ, без яких не буде ні грошей, ні, можливо, навіть знову ж таки зброї. І тут також історія. Вчора уряд на вимогу ОП відмінив результати консенсусу на голову БЕБ, який виграв опонент влади і бувший директор НАБУ Олександр Цівінський, якого підтримали європейські члени наглядової ради консенсусу. Немає слів від обурення. Невже хтось в ОП надіється, що такий демарш їм зійде з рук і їх знову будуть півроку мовляти дотримуватися хоч якихось норм демократії? Боюсь, що наслідки ми побачимо ще цього тижня. І взагалі Україна підійшла до доленосного Рубікону, або Єрмаку і Зеленському вдасться створити ще гірший уряд з самих корумпованих і відморожених ставлеників Зеленського Єрмака і надовго зберегти і укріпити свою диктатуру, Або Захід рідним методом таки доб'ється звільнення завгоспа, створення нового демократичного уряду для відновлення проведення реальних реформ і відновлення реальної боротьби з корупцією. Як це не сумно, але чи не єдиним інструментом для тиску на Зеленського залишається погрози призупинити зброї, фінансової допомоги, і вони ще обов'язково будуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.